Найперше, що варто пам'ятати, це те, що підтримка з вашого боку – це присутність поруч. Це насамперед емпатійне вислуховування без оцінок, без суджень, без порад. Це те, що ви можете зробити в побутових умовах. І ось найперше, що вам варто зробити, в першу чергу, звісно, прислухайтесь до себе, чи готові ви дати цю підтримку. Чи ви зможете людину вислухати, чи ви зможете не включатися в якісь емоційні моменти, чи ви зможете не оцінювати, чи ви зможете не давати тих чи інших порад, не робити висновків за саму людину, яку ви хочете підтримати. Якщо ви розумієте, що ви з цим впораєтесь, дайте людині зрозуміти, що ви її вислухаєте, знову ж таки, без тих оцінок, що от людині безпечно вам виговоритися, що ви не будете якось робити певні судження, оцінювати, там, критикувати чи ще щось. Людина має розуміти, що вам це сказати безпечно, що їй безпечно виговоритися вам про свої якісь важкі переживання, тобто, що це буде прийнято. Тобто ви не обов'язково маєте розуміти ці переживання, а однак ви маєте їх прийняти, тобто розуміти, що так може бути, так буває, і судити за це не потрібно людину. Наступне питання, яке може виникнути, це типу, а як же мені вислухати людину і при цьому от нічого не казати, типу, як вона зрозуміє, ця людина, що я її підтримую, да? В такому разі ви можете просто сказати: я з тобою, я поруч, аби вислухати. Або ж, коли вже людина виговорилася, ви можете сказати: я бачу, як тобі важко, я бачу, які в тебе важкі переживання. Або щось на кшталт: твої переживання мають сенс. І на цьому етапі обов'язково уникайте фраз типу «все буде добре», «подивись на інших, комусь ще гірше», або «чому ти переживаєш», або «я не розумію, чому плакати», або «я не розумію взагалі, звідки в тебе такі емоції». Це табу просто, це не можна говорити людині, якщо ви хочете її підтримати.